Привіт, друзі, з вами GREENLAND. Сьогодні у нас огляд хижака зразка фільму «Здобич» дві тисячі двадцять другого року. Ось така красива упаковка, де написано Prey англійською, здобич, ніби кров'ю це написано, і виглядає на чорному фоні цей напис дуже і дуже ефектно. Ultimate Feral Predator, остаточний дикий хижак. Слово Ultimate для фігурок англійською звучить круто, українською це звучить як остаточний або фінальний, і воно мені не дуже грає, чесно кажучи, з назвою до Ultimate фігурок, тому я їх так і називаю Ultimate фігурки. Якщо ви маєте якусь іншу назву для перекладу для слова Ultimate, запропонуйте її, будь ласка, в коментарях під відео. Тут у нас ззаду, подивіться, три фотки цього хижака, опис про те, що триста років тому цей дикий хижак полював на планеті і зіткнувся з дівчинкою з плем'я Команчі на ім'я Нару, яка і скінчила його полювання. З боку Prey, з іншого боку Prey, зверху Prey, Ultimate Feral Predator, сімнадцять років і старші ця фігурка, вона виглядає досить страшно, тому дітям не варто її показувати, щоб їх не перелякати. Тут в нас всі, хто приймав участь у розробці фігурки, а також якісь певні фічі, те, як фігурка буде кріпитися до хижака, і якісь леза будуть. Зараз будемо відкривати його вже і розбиратись, що там буде. А враховуючи, що це у нас Ultimate фігурка, то ось вона, коробочка ось так на липучці відкривається. Тут фотка хижака на фоні якогось лісу, а тут сам хижак, який приховав своє страшне обличчя під маскою. Зверху відкриваємо коробочку і витягуємо хижака. Він на стандартному пластиковому каркасі знаходиться. Всі його руки і аксесуари прикріплені ззаду. І ще, звісно ж, я покажу вам фон. А фоном у нас є ось такий ліс з туманом чи з димом. Ось він, дикий хижак, з його зброєю в своїх обладунках. Обладунків в нього небагато, він такий напівголий, красивий скульпт і дуже красиво все помальовано, ви це бачите. Фігурка стійка. Тут, якщо гомілкостоп правильно викрутити, то в принципі він досить стійкий. Подивимося на нього ближче. В нього маска не стандартна хижацька, технологічна, металева, а маска кістяна, зроблена з черепа якоїсь тварини, або, можливо, навіть іншого хижака. Не знаю, що в них там відбувалось. Такі м'які дреди гумові звисають з його обличчя, з його голови. І тут на спині також є отаке Зараз сфокусуємося, волосся. На такому, така грива на спині під цим основним волоссям, там ще є інше маленьке волосся, яке росте з спини. Ось такий цікавий в нього покрас, він в плямах, тут якась така рожева лінія йде, вся шкіра в плямах, він такого коричневого відтінку, ззаду по хребту також йде ця рожева лінія. На руках в нього металеві наручі, металеві наручі з такими різними елементами, тут вже технології хижаків задіяні однозначно. На поясі в нього також така пов'язка, спідниця металева з елементами шкіри. Тут дуже класно скульптуровані металеві пластинки, і ззаду ми бачимо черепи якихось маленьких тварин. Ось тут бовтається якоїсь маленької тваринки череп, тут є якийсь варіант зброї, якісь, можливо, сюрікени, якими він може кидатись. Тут в сітці така куля, це також елемент зброї, і череп якоїсь більшої тварини. Це все причеплено до його пояса, і це все гумове і окремо прикріплене, і дуже реалістично, дуже класно виглядає. Бігає наш мисливець практично босий, в нього такі намотки тільки на гомілках з переходом на гомілкоступневий суглоб, а тут в нього такі пазуряки гострі і босі ноги, ніякого взуття він не носить, така в нього груба шкіра, що йому поверхня планети Земля зовсім і зовсім не страшна. Звісно ж, в нас е, він красунчик. Він красунчик, тому що ми, оця маска знімається, і ми знайомимося е, з справжнім е, хижаком, е, диким, який був представлений в фільмі «Здобич». І він відрізняється своїм виразом обличчя від інших е, хижаків. Він е, просто справжній красунчик, модель серед хижаків. Ось такий в нього дикий вираз обличчя. Ці його щелепи стиснуті, очі мають такий лихий вигляд. Тут цікаво помальовано, подивіться, скільки там кольорів застосовано, щоб цю смугу йому намалювати. Ну, досить і досить страшно він виглядає. І в цього хижака знімається щелепа. Ось як це виглядає. Це перша щелепа, номер один. І в нас є дві змінні щелепи. Є ось така щелепа, де в нього трішки привідкритий рот, видно там зуби, рожеві ясна. Досить прикольно. І є взагалі така щелепа, що він кричить, і вона ось так має одягнутися йому. Давайте попробуємо. Ось, залізла вона всередину, і ось так він кричить. Зараз.
Сфокусуємось. Ось, подивіться. Повністю розкрита паща, і він кричить в бою, коли вже в нього злетіла його маска. До речі, маска всередині ось так виглядає шолом, і ззовні це такий е, частина черепа така. Незалежно від того, яка щелепа вдіта, е, оцей е, шолом класно лягає на хижака. Добре він тримається, до речі, е, дуже гарно зроблено. І навіть коли він кричить з таким відкритим ротом, з такою пащею розкритою, все одно його шолом на ньому класно тримається. Враження від скульпту однозначно дуже приємні, фігурка зроблена на совість. Давайте переходимо до артикуляції, подивимося, що він вміє. В нього тут шия довга, і це дозволяє крутити головою. Там є суглоб в шиї, є суглоб в голові. І подивіться, він донизу може опускати голову, доверху піднімати. Подивіться, наскільки. Це мені вже дуже подобається. Реально. Це рідко буває у фігурок нека, та й у решти фірм фігурок. Так, щоб зробили, щоб і вгору, і вниз дивився. Це супер класно. В, з плечі у нас стандартний оцей ball joint і плюс згін. Отой. Дуже гарні суглоби. Не такі тугі, як в некі зазвичай. Я його навіть не грів, от кручу зараз, і вони крутяться супер приємно. Тут є те, що називається swivel, такий оберт в біцепсі, є подвійний ліктьовий суглоб, і подивіться, як він класно гнеться. До речі, ці щелепи дуже гострі, я зараз зігнув суглоб, і він вколов мене, треба обережно, щоб вони... Хоча насправді вони, напевно, закінчення гостре тільки, а так саме вони м'які гумові. Так, відхилились від суті, ліктьовий суглоб зігнувся, ну і, і кість обертається, і є згин. Є в нього діафрагмальний такий суглобчик, якийсь, який допереду, дозаду мав би він хилитися, ну так, мінімально. І є в поясі, звісно ж, поворотник. Поворотник в поясі і ноги зроблені. У, хто бачив е, мій огляд на скаута, той зрозуміє мене. Ноги зроблені супер просто. Два е, таких ball-joint, два суглоба круглих. Ось, допереду він ось так ногу може відвести. Зараз я його покажу вам отак. А дозаду ось так. Тут впирається в його сідницю нога. Але це класні, класні суглоби не з того старого зразка, з якими бували проблеми. Коліна, подивіться, як класно зроблені коліна. Оця частина, стегно переходить, накриває тут коліно. Ця частина представлена такою ж самою по кольору пластиковою частинкою, надколінник сам. І тут невеличкий пін тільки видно з цієї сторони і всередині. І коліно в нас має подвійний суглоб, і подивіться, як він може зігнути. Він не може, на жаль, дістати до спини, не такий він гнучкий п'ятою, але дуже класно він може зігнути коліно. В стегні, до речі, додаткового цього свівел суглобчика немає. І гомілково-ступневий, гомілка також не крутиться, гомілково-ступневий просто обертається прикольно, і е, також там є отой суглоб, що вперед-назад його відводить. Артикуляція класна, скульпт класний. Мені зараз ця фігурка мені дуже подобається. Це, напевно, найкращий хижак на даний момент, якого я тримав в руках. Ось подивіться, є скільки варіантів китиці, щоб йому замінити. В нього розкриті долоні по замовчуванню, а тут купа рук і з пальцем, і просто щоб тримати зброю і затиснуті в кулак. Всього в нас виходить в наборі десять рук можемо поміняти, десять різних кістей цьому хижакові. Переходимо до озброєння і дивимося, що в нас є два ось таких леза, які мають вставитись нам от сюди, от сюди. Давайте трішки загнемо кість. Я вже кісті поміняв, до речі. І ці леза хотіли би вставитись от сюди, але це насправді дуже складно. Ось так вони вставляються, трішки сили треба докласти, щоб запхати їх в ті отвори, але від цього вони міцніше тримаються. І ось довгі леза на руці. Класно, що вони знімаються, тому що якщо фотографувати різні екшен пози, вони можуть заважати, якщо там спис буде в тій руці. Є ще в нього в арсеналі ось такий бластер, тут спусковий гачок, тут, напевно, приціл. І е, ось так е, він технологічно також виглядає, красиво помальований. Замінив я тут кість на е, таку з пальцем, кісті м'які, і бачите, зброя легко вставляється. І ось так він цей бластер тримає в руці. Зараз наведемо різкість. Ось так, досить гарно. Е, просто як він ним стріляє, та стріляє так, як пістолетом. Ось просто він, е, ручка в нього пряма, а не е, стандартно як пістолета донизу. І ось так він може бластерити своїх суперників або просто стояти з бластером в руці. Це його спис у складеному вигляді. А є ще спис у розкладеному вигляді. У розкладеному вигляді ось так він виглядає з двох частин. Тут таке лезо, як в якогось гарпуна, і е, він розкладається і готовий до бою. І для чого ці зроблені дві частинки? Ми можемо прям в руку спочатку одну частинку вставляти, а потім другу частинку. Довелося леза забрати, щоб вони не заважали. Ось так вставляємо одну частину і тоді кріпимо на неї другу частину. І ось в нього спис вже в руці. І це для зручності зроблено, щоб в різні позиції цей спис ставити. Можна, можна, звісно, що його тримати складним, а можна отак по частинах вставляти йому в руку. А ось ця краса — це щит. І оце щит в складеному вигляді, він з таких металевих пластин в нього побудований. І там нажимає він якусь кнопочку, і от з цієї пластинки розкладається ось такий красивий щит. Тут у нас є кріплення ззаду, ось такі плоскенькі, і він вставляється, кріпиться йому в руку. Навіть не в руку, а на руку. І тут є такий ось отвір прикольний, і ми можемо вставити в цей отвір щит. Або так, або ось так. Зараз розберемося, як то правильно. І ось в нього щит буде на руці прикріплений, і таким чином він може захищатись від каманчів або від французьких мисливців, які також були в фільмі. До речі, напишіть в коментарях, як вам фільм, тому що мені сюжет здався максимально тупим, і сам хижак мені сподобався, його дизайн мені сподобався, а фільм мені не сподобався. А це в нас щось типу якогось рюкзака, і е, прикол нека зробила, вони додали магніт сюди, і він просто магнітом кріпиться на спину йому, але це не значить, що він буде рівно триматися, він буде отак, може, збоку е, бовтатись, так магніт його підтягує, можна на бік, отак на, на півкосу його повісити. І ось такий е, рюкзак кріпиться йому на спину магнітом. Тобто там не робили зайвого отвору, щоб це чіпати, а просто він чіпається на спину і ось так він стоїть на полиці або на фотографіях виглядає з тим магнітом. Ще нам дали два ось такі гачки. Як ви думаєте, для чого? Для того, щоб закріпити спис в складеному вигляді. Спис гарно лягає в ці гачки, але куди його зачіпати тут за ремінь, можна за цю сітку зачіпати, тоді він буде просто ось так бовтатись. А там не дуже зручно запихати гачки, немає якихось для них конкретних отворів. І якщо у вас є такий хижак, напишіть в коментарях, чи ви використовуєте цю фічу. Задумка цікава, але реалізація, як на мене, не дуже. А ось так наш дикий хижак виглядає в компанії своїх не таких диких братів, також фігурки від нека. Бачимо, що він кремезніший, більший, вищий за своїх більш технологічних і не таких диких побратимів плем'я Яуджа. Що ж, друзі, ви зрозуміли, що фігурка мені дуже сподобалась. Це реально найкращий хижак на даний момент, котрого я тримав в руках. Насправді в мене колекція хижаків не така велика, але буде вона збільшуватись. Якщо ви бачили останню розпаковку, то прилетіло мені багато хижаків. І, звісно ж, оглядів на хижаків на каналі стане більше. Тому, якщо вони вам подобаються, це супер. Не забувайте тоді ставити свою хижацьку вподобайку цьому відео. Також, якщо ви вперше на каналі, то, звісно ж, підписуйтесь. Обов'язково напишіть якийсь довжелезний коментар про цю фігурку або взагалі про франшизу хижаків.
що ви про неї думаєте, тому що я цю франшизу дуже люблю і тому моя колекція регулярно поповнюється якимось хижачком. Звісно ж, не забувайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!